Так, я вас вітаю. Так, дістали ми рюкзак з пакету. Ось у нас на лямках одягнута з'єднувальна стропа. Вона потрібна для того, щоб носити лямки от таким паралельним способом, але я раджу вам зняти цю з'єднувальну стропу, і ми будемо за спиною носити лямки навхрест. Як зняти цю стропу? Ось тут ми відкриваємо, витягуємо і просто стягуємо. З двох лямок і ми її треба стягнути. І тут теж відкрили, лямки розстібнули і стягнули з'єднувальну стропу. Її можна буде одягти, якщо ви хочете носити лямки паралельно, і це зручно, якщо носити дитину за спиною. Все, ми зняли з'єднувальну стропу, розкриваємо пояс. І тепер нам треба звузити ширину спинки ось тут, для того, щоб край тканини був у дитини під згином колінки від одного до іншого. Ось тут у нас є на поясі липучка. Ось. Ми ось так пальцями з пальці засовуємо сюди і стягуємо з двох сторін. Якщо у вас дитинка з 6 місяців, то стягуємо майже до кінця. З двох сторін ми тут стягнули спинку, і з цієї сторони теж треба її стягнути. Так, все, ми її стягнули, розрівняли пояс і можна одягати. Одягаємо на талію або на стегна. Ось так треба підняти фасти для того, щоб розпустити стропу. Бачите? Ось так пальцем підняли і розпустили. Є. Застібаємо і затягуємо. Тут у нас є вставка на поперек, це як бандаж. Якщо ви маленька, то вставку цю можна як під низ, воно як накладку піде. Або взагалі її зняти, якщо воно потрібно. Все, затягнули пояс, повертаємо назад. Ось у мене ця вставка виходить. І трішки на бедра. Все, беремо дитину, розміщуємо, піднімаємо спинку, закидуємо лямки. Одна лямка і друга лямка.
Поправлю накрутки. Закинула лямочки. Так, і тепер мені треба ці лямки застібнути. Захватила одну лямку, притягнула, вивела вперед. Ось тут є фастекс, застібнули. І трішки назад можна відвести, і вперед. Ось, назад і вперед. І іншу лямку захватила, притягнула, вивела сюди. Мені трішки треба послабити, бачите, як не вистачає, попустити. Ось сюди застібаємо і фіксуємо. От, сюди назад, сюди вперед. Як ще можна тут лямки фіксувати? Можна ось так зробити. Ось, оцією рукою туди поїхали, ось цією рукою ось так потягнули. Або, що можна ще зробити з цією фастексом? Якщо вам незручно ось тут затягувати, можна зробити наступне. Зараз покажу. Розстібну. Можна ось цю штуку трішки затягнути більше, але з цієї сторони трішки розпустити. І що воно нам дасть? Показую, що воно нам дасть. Ми ось тут закрили, і тепер ми не назад тягнемо, а ось так вперед. Бачите? Ось тут ми розпустили, закрили, і тим, кому незручно оце назад тягнути, ми просто тягнемо ось так вперед і фіксуємо лямочки. Це, в принципі, основне. Ось тут спинка, висота спинки регулюється по висоті. Ось у нас є ось такі штуки. Ми можемо спинку підняти високо, або навпаки, ми її складаємо так, щоб вона у нас була поменше. Дітки старшого віку, вони люблять діставати ручки над лямками, тому ми можемо повністю її тут скласти. Це маленька дитина, ваші діти будуть постарші, побільше, і вони зможуть ручки діставати над лямками, їм буде так більше простору і, можливо, більше буде подобатися ось так гуляти. Ну, в принципі, все. <clears throat> Ширина спинки має бути під згином колінки до згину іншої колінки. У мене дитина маленька для цього рюкзака, але ви зрозуміли.
Лямочки від шиї відсовуємо, щоб вони нам не тисли в шию. <clears throat> Ось тут всі зайві стропи ми скручуємо і фіксуємо зверху резиночкою, щоб вони у нас не бовталися. Єдине, що от вам треба під себе налаштувати, як вам буде зручно застібати ось ці фастекси, як вам буде їх зручно тягнути. Або ось так от вперед ви підтягуєте, або трішечки назад, або ось цією рукою назад. Ось тут пограйтеся з цією затяжкою, як вам буде зручно її затягувати, і так, щоб вона вам під рукою не натирала. Ну, в принципі, все, якщо що, пишіть, буду допомагати.